двадцять сьомого травня Музей історії міста Києва зафіксували новий культурний рекорд України – найбільшу витинанку, створену українською мисткинею Тетяною Кузьмич Кашубою з Фастова на Київщині. Роботу представили на виставці «Червоне – то любов», що проходить у музеї. Витинанка довжиною десять метрів виконана в стилі традиційної української вишивки з автентичними орнаментами та у поєднанні з сучасним авторським баченням. Виставка у Музеї історії міста Києва триватиме до першого червня.
Особливість цієї роботи полягає в тому, що вона виконана з одного полотна червоного кольору і символізує Україну, силу, любов, мужність в такий нелегкий час. За допомогою наших військових, які нас боронять, ми маємо можливість творити, жити і створювати ось такі неймовірні речі. І, звичайно, оновлювати, відновлювати, відроджувати нашу українську культуру.